Вітаю! Сьогодні ми подивимося, що ми придбали у компанії АЛЛО. Замовляли через інтернет і забрали в магазині АЛЛО. Ось таку зубну щітку. Зубна щітка Xiaomi. Давайте її розпакуємо і поглянемо, що ж вона собою представляє. Ось така гарна упаковочка. Давайте її розкриємо і поглянемо, що ж у нас буде всередині. Це вже не перший товар, який ми придбали саме у АЛЛО, тому що це компанія, якій можна довіряти. І ще жодного разу не було якихось незручностей. Так, значить, по-перше, йде у нас ось інструкція. З інструкцією у нас все добре, ми з нею ознайомимося пізніше. А зараз поглянемо ж на саму зубну щітку. Ось така зубна щітка. Доволі така зручна у руках. До неї йде, до речі, зарядка, яка складається із блока питання і шнура, який ось тут підключається, і заряджаємо нашу зубну щіточку. До речі, не у кожній зубній щіточці, не до кожної зубної щіточки йде зарядка. В даній модельці це є, і це дуже добре. Так, а ось тепер і сама насадочка, якою ми будемо чистити зуби.
Значить, сама зубна щіточка включається з цією кнопочкою. Відразу починає працювати. Є світовий індикатор, на якому показує 4 зони. Це для чищення зубів, коли ми ділимо зубну порожнину на 4 ділянки. І при чищенні у нас відбувається, якщо ми десь не дочистили, то загорається індикатор оранжевим, показує, яку саме ділянку ми не дочистили. Ось таким оранжевим кольором. А це режими: перший, другий і третій. Дана щіточка має три режими. Це делікатний, стандартний і активний. Також у нас на кожну діляночку у нас щіточка нам дає 30 секунд. Так, і через 2 хвилини, коли ми вже зубки почистили, щіточка відключається. Ось давайте спробуємо вдягнути щіточку. Ось так це відбувається. І так вона працює. Як бачите, це самий активний. При включенні наступному включається попередній режим.
Щіточка дуже зручна, приємна, приємно її тримати в руках. В даному випадку нам сигналізує, що зуби не були почищені. Горять усі чотири ділянки оранжевим кольором. Тому вам дякую за перегляд даного відео. А я піду чистити зубки. Сподіваюсь, моє відео буде вам корисним. Раджу всім придбати таку зубну щітку у компанії АЛЛО. На все добре.